Підгузки, засоби гігієни, одяг, іграшки та продуктові набори формують волонтери благодійного фонду "Енергія Відродження". Все це повезуть до переселенців у Гайсинську громаду. Це благодійна допомога з Греції та Іспанії, каже волонтер Олексій Гаврилов. До Вінниці її доставили на День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Всього приїхало дві фури, кожна по двадцять тонн.
Продукти харчування з Греції, з міста Салоніки, це фаршировані перці, персики, олівки. Також ми передаємо засоби гігієни. Цього разу ми дуже багато отримали медичних засобів. Тобто, напевно, ну, до десяти тонн.
Зараз, каже, гуманітарки вистачає і для переселенців, і для військових.
Можуть бути буси, а можуть бути отакі величезні двадцятитонні фури, які до нас приїжджають.
За півроку повномасштабного російського вторгнення в їхньому волонтерському центрі роздали переселенцям, передали бійцям та розвезли по шпиталях майже тисячу тонн вантажу, каже Олексій Гаврилов. Окрім обласного штабу, їхній центр має і чотири осередки у районах.
Гайсини, Іллінці, Муровані Курилівці і місто Хмільник. Насамперед ми допомагаємо Збройним силам. У нас є кілька підшефних частин, з якими ми на постійній основі співпрацюємо.
Зараз волонтери благодійного фонду "Енергія Відродження" збирають гроші на однострій для військових натівського зразка.
Хочемо, у нас там амбітна ціль зібрати сто тисяч євро. Є домовленість, знову ж таки, в Іспанії, в місті Аліканта, з фабрикою, яка спеціалізується на пошиві натовської форми, закупити в них, вони нам віддають по собівартості і навіть нижче собівартості, закупити теплу форму, теплі берці, фліски, бушлати.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.